Доброго дня, колеги. Збираюся зняти з осаду білий матеріал. На мою думку, ферментація в ньому вже закінчена. І саме цей час внести кристалічний піросульфіт калію з розрахунку пів грама на 10 літрів. Досить точно можна визначити за допомогою таких вагів, називаючи їх ювелірними. Не знаю, яка кількість ювелірів ними користуються, але винороби у своїй переважній кількості вони користуються такими вагами. Так що ці ваги можна назвати вагами домашнього винороба. Все. 0,5 грама уявляє собою отаку кількість. І зараз я внесу при переливанні в оцей білий матеріал. Робота з ним розпочалася ще 22 вересня. 25 вересня, здається, вже почалася ферментація. Я вже про нього розповідав у попередньому відео. Жодних впливів на це вино я не виконував, ну, за виключенням підживлення та роботи з осадом, перемішування його. Але в плані вилучення цього вина з осаду я цю роботу ще не проводив. Насправді осад незначний, прозорість вина вона вже присутня. Тому я прийняв рішення його зняти з осаду. Гідрозатвори вже не працюють. Ну і та кількість кристалічного піросульфіту калію зараз вона буде поміщена у 10-літрову ємність, приймаючу ємність. І при переливці шляхом перемішування незначної кількості перелитого вина цей піросульфіт буде розчинений та потім буде поглинутий усією кількістю вина, яка буде знаходитися у приймаючій ємності. Невелике доповнення, що стосується перевірки достовірності показів, які нам демонструють оці ваги. Використовую для цього предмет, вага його 1 грам, про що свідчить відповідні надписи на пояснювальній бірці. Ну, давайте подивимося. Зрозуміло. Ваги робочі, показують правильні значення, тобто я їх сміливо використовую для відбору потрібної кількості піросульфіту.
Ось так це виглядає. Порошок на дні ємності. Ємність з вином вже відкрита. Ну і зараз звичним шляхом через трубку відбудеться саме переміщення. Отакими коливальними рухами виконується розчинення піросульфіту калію. Він розчиняється досить просто. І потім уже шляхом дифузії відбудеться природне перемішування. Незручно працювати одною рукою, знімати. Ну, тому дещо шлангом вийшло незручно, але я встиг повторно помістити приймаючий кінець, і перетік рідини відновився. Отаке нашарування винного каменю та залишки дріжджів. Наголошую, що це перше зняття з осаду майже за 50 днів з початку ферментації. Закінчив я переливання і, власне, відповідь, чи сухе це вино. Користуюся ареометром загального призначення із шкалою від 1000 до, скільки ж тут, до 940. Ну і сухі вина вже будуть мати густину порядка 992-993, інколи менше. І давайте подивимося, що тут у мене. Навіть менше за 990. Тобто вино повністю сухе. І я сам для себе даю відповідь, що рішення стосовно маніпуляцій з цим вином саме на цій стадії являється правильним. Сульфітація по закінченню ферментації незначна, 0,5 на 10. Погано видно.
991, 992 по нижньому меніску. Так, і ще одна відповідь на питання, яке стосується, як поступати із варіантом, коли ємність не заповнена, якось ця. Ну, тут є три вирішення питання. Перше, це заповнити оцей простір якимось предметом нейтральним, це може бути скло у шматках. В даному випадку в мене дуже великий простір, тому ні. Можна було підібрати ємність 9-літрову. У мене також є ця ємність, але вона мені потрібна для іншого варіанту. Можна було б цю кількість вина, тут близько 9 літрів, перемістити у 5, 2 і 2. Але мене також це не влаштовує. Хоча якби не було іншого варіанту, який я вам зараз продемонструю, то я б скористався саме цим. Подробив би на ємності меншого об'єму. Ну, а в даному випадку оці 1,5 літра я заповню аналогічним вином минулого врожаю, також цитронного магарача. І таким чином я доб'юся повного заповнення цієї ємності до самого краю, приблизно так, як тут. Цьому вину більше року, цитронного магарача, врожаю 2022 року. Ну, прогнозую, що цей простір він заповниться цими двома пляшками. Якщо не вистачить, то буде відкоркована третя пляшка і залита частково. Ну, зараз побачимо. Таким чином я позбуваюся проблеми наявності повітря над дзеркалом вина. Це дуже важливо, інакше не можна. Все, в такому стані я закриваю оці ємності подвійними пакетами із кільцями. І залишається вино, скажімо, на 5 місяців, 5-6 місяців. Нехай воно там сама собою займається, прогресує. Ну і декілька слів про вихід самого готового вина, виходячи із матеріалу, який зайшов на переробку. Так от, цитронного магарача та буковинки, буковинки мало, було 136 кг сумарно, а вина, вже можна сказати, що оця кількість вона майже збережеться, тому що осаду вже буде наступного досить мало.
Так от, кількість вина складає 8 ємностей по 10,5 літрів, 84 літра. Ну і виключаємо 1 літр, який я долив в одну із ємностей. Оцю ось. 83 літра і 136 кг. Давайте порахуємо, це 61%. І це є відповіддю скептикам стосовно того, що білий спосіб роботи з матеріалом, він неефективний у плані виходу готового вина. 61% – це зовсім непогані значення, тим більше для складних поміжвидових гібридів, якими являється і цитронна, і магарача, і буковинка. Але за використання продемонстрованих способів роботи з ними, підготовки матеріалу до ферментації і освітлення. Підсумовую. У цьому відео я показав свої дії по роботі із матеріалом на цій стадії його існування, використання сульфітації у вигляді кристалічного піросульфіту калію, дозування, зважування. Повернувся до цього вина аж у квітні-травні наступного року. Тобто в такому вигляді воно буде знаходитися, скажімо, 5-6 місяців. Звичайно, прозорість буде покращуватися, відбудеться значне освітлення. Прогнозую, що, як і колишні роки, я не буду зовсім використовувати будь-які впливи щодо штучного освітлення цього вина. Воно відбудеться, це освітлення, абсолютно природним способом до потрібної прозорості. Ну і хочу доповнити, я не заперечую, що виноробство можна здійснювати без використання препаратів сірки. Я лише демонструю свої підходи до виноробства. Але в мене таке вже є стале враження, що насправді грамотна, зважена та обґрунтована сульфітація на певних етапах роботи із матеріалом насправді є допомогою виноробу, а не злом. Все, дякую за увагу. До побачення.